Добрий день, друзі! Сьогодні ми з вами зробимо 100 присідань, і це буде легко
Цією методику було дуже легко для мене. Тобто я навіть не зрозуміла, що вже 100 присідань я зробила. Це як 100 присідань?
Добре, тобто можна 200.
і без стресу для нашого мозку. Після цієї методики ви зможете легко робити 100 присідань, які дуже корисні для кровообігу, для обміну речовин, для схуднення, для підтримки гарної форми. Будь ласка, ставте вподобайку, підписуйтесь на наш канал та займайтесь разом з нами. І сьогодні нам будуть асистувати Тетяна і Андрій. А ми починаємо. Методика 100 присідань легко полягає у тому, що ми робимо 10 підходів по 10. І між ними ми робимо вправи суставної розминки. І це дає нашому організму час відпочити та зробити ці 100 підходів дуже легко і без зайвого стресу. Спочатку ми зробимо невелику розминку для усього тіла. Починаємо з голови, рухи угору та униз. Далі повертаємо голову до плеча, тримаємо спину рівною і не перенапружуємо плечі. Нахиляємо голову вухом до плеча, відчуваємо бокову поверхню шиї і колові рухи головою. Дуже обережно та у іншу сторону. Переходимо до плеч, підтягуємо плечі до вух і вільно відпускаємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Колові рухи плечами уперед, з великою амплітудою. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Та назад. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Дуже добре. По черзі уперед з великою амплітудою. Розминаємо плечовий пояс і назад. Та у іншу сторону.
Зараз фіксуємо верхню частину і колові рухи тазом. Починаємо управо. Один. Ну, фіксуємо. Один, два, три, чотири, п'ять. І уліво. Один, два, три, чотири, п'ять. Дуже добре. Колові рухи руками та зігненою у коліні ногою. Один, вдих і видих. Знову вдих і видих. Вдих і видих. Вдих і видих. І усередину. Вдих і ззовні усередину. Видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Переходимо на іншу ногу, угору перед собою. Вдих, назовні рух. Видих, вдих, видих. Дуже добре. І усередину. Вдих, і ззовні усередину. Видих. І остання вправа з розминки. Перекатуємось з п'яток на носки. На носочки. Встаємо на носочки і струшуємось на п'ятках. При цьому плечі та руки вільні. І струшуємо. Стрибаємо. Вдих та видих. І ще раз. Вдих та видих. Вдих та видих. Переходимо до присідань. Тут важливо, ми ноги ставимо приблизно на ширині тазу, можна трохи ширше. Носочки дивляться уперед, і коли ми робимо присідання, дуже важливо, щоб наші коліна були строго над носочками. Це безпека наших колін. Руки ми закладаємо на потилицю і розкриваємо гарно лікті. При цьому плечі не напружені, вони тягнуться вниз, тобто ми їх не підтягуємо до вух, а навпаки розслабляємо та тягнемо униз. Лікті розкриваємо, шия також не напружена. І ми робимо присідання, відчуваємо гарно поперек, намагаємось тримати тулуб якомога рівніше, але невеликий нахил тулуба з рівною спиною – це також допустимо. І також ми працюємо з диханням. Коли йде рух униз, це вдих через ніс. Вдих через ніс і на русі угору видих через рот і звук С. Таким чином ми розвантажуємо організм та уникаємо зайвого тиску у кров'яній системі. І давайте разом. Перші 10 підходів. Не дуже швидко. Якщо ви можете, робіть, будь ласка, швидше. Якщо треба повільніше, також це добре. З практикою ви зможете робити швидше. І навіть 200 присідань. І так, поїхали. Не дуже швидко. Вдих, видих. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Дуже добре. Так, Андрій, будь ласка, роби синхронно з нами. Дивись на нас, дивись на нас. І перші 10 підходів є. І суставна гімнастика. Також 10 разів махи правою ногою у сторону. Руки розкриваємо у сторони, тягнемось добре руками, плечі донизу. 10 махів правою ногою робимо. І вже тут дихання вже вільне в нас. 1, якомога вище, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Дуже добре, але я думаю, ми будемо робити тут 200 присідань, 200 махів, щоб це було синхронно. Другий підхід, друга десятка. І ми поїхали.
Добре. Махи іншою ногою, лівою, до руки. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Третій підхід. Руки за голову, ноги ширше стегон трошки. І поїхали. Дуже добре. Зараз ми не повертаємось нікуди, це довго. Зараз махи правою ногою уперед та назад. Та руки рухаються у противохід. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Четвертий підхід. І такі самі махи лівою ногою. Руки у противохід. Починаємо вперед. 1, 2, 3, 4. Тримаємо рівновагу. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Добре, робимо вдих. Видих. Вже серденько. Серденько так швидше працює, але це гарно. П'ятий підхід. Руки за голову. Дуже добре. І зараз така розвантажуюча вправа. Хвиля униз, починаючи із шиї, ми занурюємось дуже плавно, поступово вниз. Тут розслабляємо спину і знову від шиї угору через прогин у хребті. І ще раз. На вдисі униз, на видисі і на вдисі угору. Видих униз, Вдих угору. І ще раз видих. Та вдих. І ми вже пройшли половину наших присідань, наших підходів. Переходимо до шостого підходу. Починаємо. 10 є. І зараз трохи уваги приділяємо тулубу, розкриваємо руки у сторони. І зараз ми, ніби така викрутка двома руками, розгортаємо долоні і тягнемось тулубом до правої долоні. Дивимось на цю. І ліва долонь також дивиться, якби позаду вона розвертається догори. І в іншу сторону. Дивимось на розкриту ліву долонь і права долонь ззаду розвертається. Права, ліва. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Дуже добре. Струшуємо руки від плечей, розслабляючи тряска. І вже в нас який? Шостий чи сьомий? Був вже шостий. Да, вже був шостий. І зараз вже сьомий. Починаємо. Дуже добре, сьомий є. І що ми зробимо? Ноги ширше плечей, нахил тулуба управо. Відчуваємо бокову поверхню тулуба і руку заводимо над головою. Дивимось угору, відчуваємо бокову поверхню. Добре тягнемось. Зараз розгортаємо тулуб паралельно землі і з рівною, наскільки це можливо, спиною. Також тягнемось уперед рукою. Відчуваємо задню поверхню правої ноги та розслаблено поринаємо вниз. І таке вільний рух справа наліво.
Через хвилю підводимося. І те саме робимо наліво. Лівий бок відчуваємо. Права рука накриває голову, але не торкається вуха. Дивимося вгору, відчуваємо бокові м'язи. Розвертаємо тулуб паралельно землі. Дивимось на руку, задня поверхня лівої ноги підтягнута. І знову розслаблений рух через низ і з сторони в сторону. І через хвилю підводимося. Робимо восьмий підхід. Руки за головою, ноги ширше, трохи ширше стегон, носочки дивляться вперед. 10. Дуже добре. І знову перекати з п'яток на носочки. Це дуже корисна вправа для лімфатичної системи. Відчуваємо м'язи ніг. Стаємо на носочки, струшуємось. Плечі вільно струшуються, руки також. І стрибки. Та дев'ятий підхід. Ще у нас залишилось два підходи. І навіть ми втомилися, але не дуже. Ви дуже втомилися? Не дуже. Готові ще 100 зробити, щоб було 200. Добре, дев'ятий підхід. Починаємо. Добре, 10 є. І ноги такі рухи, ніби ми м'яч футболимо. Вперед, в сторону, назад. В сторону, вперед, в сторону, назад. І нога, такий струшування ноги, така як хвиля струшування, повинна пройти через усю ногу. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Та ліва нога. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Піднімаємо праву ногу і на абортальному русі також струшування робимо.
Тобто ми не просто дригаємо ногою, а на обертальному русі, відчуваючи, як нога ось у кульшовому суглобі обертається навколо цього суглоба. І це права нога, і з лівою ногою робимо те саме. Ми знімаємо навантаження. І те саме робимо з руками. Руки в сторони і обертальні рухи, трохи швидше таке потряхування. Добре. І останній 10-й підхід, 10 присідань. Дуже добре, ми це зробили! <laughs> І вдих розслабляючий, видих, прислухаємось до нових відчуттів у тілі. Ще раз вдих, наклоняємо тулуб, видих. Розслабляємо голову, шию і через хвилю піднімаємося вгору. І пропускаємо через усе тіло хвилю протрушування. Починаємо стегна, протрушуємо, потім грудна клітина, плечі, руки, голова. І така волна протрушування через усе тіло, навіть зі звуком. І ще раз волна протрушування. Стегна, тулуб, руки, голова. Вдих та видих. І третій раз хвиля протрушування. Стегна, тулуб, руки, голова. Вдих та видих. Дуже добре. Дякуємо вам за увагу. Сподіваюсь, це відео було корисно. Ставте лайк, підписуйтесь на канал та займайтесь разом. Поділіться, будь ласка, вашими враженнями, чи легко вам було робити 100 присідань за цією методикою, чи досить важко? Таня?
За цією методикою було дуже легко для мене. Тобто я навіть не зрозуміла, що вже 100 присідань я зробила. Це як 100 присідань?
Добре. Тобто можна 200 робити?
Ну, <laughs> мабуть, так, але сьогодні точно ні. Дякую.
Добре, дякую. Андрій, як ти?
Гарно.
Легко було?
Да.
Готов зробити 200?
Так, може 500.
Добре. Ми будемо працювати над цим.